Визначте кількість усіх цілих значень а, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Потрібна кількість. Давайте перше, що зробимо, від першого рівняння віднімемо друге. 4 в степені х відняти 4 в степені х буде 0. 2y квадрат відняти мінус 1y квадрат, отже буде 2 мінус мінус 1, тобто 2 плюс 1, 3 y квадрат. Далі 22 відняти 13, 9. І тепер мінус мінус 3а, отже плюс 3а. Ділимо на 3 кожен доданок, отже, y квадрат дорівнює 9 ділимо на 3 – 3, 3а ділимо на 3, просто а. Y у квадраті, отже, 3 плюс а має бути більше рівне 0. А звідси а більше або дорівнює, трійку переносимо, змінюємо знак. Більше дорівнює мінус 3. Коли ми віднімали, то ми позбулись іксів, а тепер домножимо друге рівняння на 2, тоді в нас буде 2y, мінус 2y, і ми зможемо додати, і в нас зникнуть y. Перепишемо перше без зміни, 4 в степені х додати 2y квадрат дорівнює 22. Друге домножаємо. 4 в степені х множимо на 2, отже, це буде 2 помножити на 4 в степені х. Далі y квадрат, отже, 2y квадрат дорівнює 13 на 2 – 26, 3 на 2 – 6, мінус 6а. А тепер додаємо. Так, тут 1 помножити на 4 в степені х плюс 2 помножити на 4 в степені х, отже, вже таких 4 в степені х 3, 3 множимо на 4 в степені х, 2y квадрат додати мінус 2y квадрат буде 0, 22 додати 26 – 48, і мінус 6а переписуємо. Знову бачимо, що в нас кожне з чисел, кожен доданок ділиться на 3. Отже, 4 в степені х, да, на 3 вже поділили, дорівнює 48 ділимо, так, чому тут мінус трійка з'явилась, 48 ділимо на 3 – 16, мінус 6а ділимо на 3 – мінус 2а. Цей вираз 16 відняти 2а більше нуля. 4 у будь-якому степені буде більше нуля. Отже, мінус 2а більше 16 переносимо, змінюємо знак, буде мінус 16. І тепер ділимо на коефіцієнт біля а на мінус 2. Ділимо на від'ємне число, отже, знак нерівності змінюємо на протилежний. Мінус 16 ділимо на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, 16 ділимо на 2 – 8, а менше 8.
Отже, а більше або дорівнює мінус 3. Більші значення за мінус 3 знаходяться праворуч від даного числа. Так, і а менше 8. Так? Мінус 3 включаємо, а 8 не включаємо. І значення менші. Менші, отже, знаходяться ліворуч від даного числа. Розв'язком буде проміжок від мінус 3 включно до 8. Тепер дивіться, нам потрібно кількість цілих значень. Це мінус 3, бо включаємо мінус 2, мінус 1, далі буде 0 і 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. 8 не включаємо. Отже, від 1 до 7 – 7, 8, 9, 10, 11. Всього 11 цілих значень А.